Добрий вечір всім підписникам компанії «Автобіз». І знову таки в неділю приїхали до нас люди вечором. Час відпочивати, але людям потрібно терміново був автомобіль. Ми приїхали, відкрили майданчик, і бо ми впевнені в своєму автомобілі, ми можемо продавати і днем, і вечором, коли потрібно, тільки не ночі, головне. І, і результат цього всього людина розкаже, яка приїхала до нас.
Да, дійсно, об'їздили ми дуже багато місць, побачили багато машин. А приїхали в Рівне в Автобіз вже ввечері з надією купити. І подивились на цю машину, вона справді в такому стані, як нам розповідали, все зроблено, від А до Я ми її перевірили. Машинка просто чудова. Я задоволений. Дякую вам.
Вітаю з покупкою. От, так що звертайтесь в компанію «Автобіз». Ми не тільки привозимо, ми ці машини перевіряємо, обслуговуємо і віддаємо такі автомобілі, як люди були задоволені своєю покупкою. Завітайте в «Автобіз». До зустрічі! Чекаємо на вас.